Новий сучасний дитячий садочок у Овручі після 10 місяців будівництва відкрив свої двері для маленьких вихованців. Це перший об'єкт відбудови України за кошти іноземної держави. Майже 3 мільйона євро витратила Естонія на будівництво першої черги.
Today is a happy day.
Сьогодні дуже щасливий день, і для нас дуже приємно відкривати двері цього дитячого садочку спільно з вами. До цього долучилися дуже багато людей, які вклали усю свою енергію. Це гарна новина для дітей, котрі будуть тут виховуватися. Та водночас це великий та сильний меседж усьому світові та безпосередньо Путіну про те, що навіть в таких умовах ми продовжуємо думати про майбутнє та агресор не зможе нас злякати.
And Putin cannot break us.
Рівно 10 місяців назад ми під час проливної зливи заклали капсулу. Капсулу, яка свідчила, що дуже швидко на цьому місці буде дитячий садок. Сьогодні, 2 червня, фактично в День захисту дітей, добудували чудовий дитячий садок.
Наразі повністю завершено першу чергу садочка, котра зможе прийняти 80 дітей. Першочергово це малеча пільгових категорій. У кожної групи своє окреме приміщення із власним виходом, вбиральнею та навіть кухонним простором.
Естонські друзі укомплектували, можна сказати, усім меблі, харчоблок. В кожній групі є отакий кухонний куточок, який облаштований посудомийною машиною, який облаштований міні-холодильником. Ліжечка у старших діток у нас, які складаються, і так з'являється багато простору вільного для дітей. Молодша група в нас мають ліжечка не складні, тому що там зовсім у нас малючки від року.
Найпершими до садочка заходять наймолодші вихованці. Із захопленими очима розглядають свій другий дім та радіють різноманіттю іграшок. П'ятирічна Соломія вже вирішила, чим буде тут займатися.
Як тобі садочок, розкажи?
Класний. Мені подобається, що тут багато іграшок.
І що можна робити?
Красити, малювати, готувати, малювати.
А ось її одногрупниця Кіра улюбленою іграшкою обрала кухню, а рецепти буде підбирати з мамою.
А що в ньому тобі подобається?
Все. Я все там бачила. Там кухня була і пазли, все.
Голова ж громади говорить, для Овруча такий об'єкт є вкрай необхідним. Привести своїх дітей до цього садочка бажають дуже багато батьків, тож це є справжнім показником гарного результату.
І дійсності відбулася хороша мрія наших дітей. І саме важливо, що на сьогоднішній день це для нас завдання, які є садочки європейського рівня, і як нам організовувати все можливе для виховання наших дітей, для майбутнього України.
Народний депутат України, голова групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою Арсеній Пушкаренко, який координував цей проєкт від самого початку, фінальним результатом задоволений. Каже, такою має бути уся сучасна інфраструктура нашої країни.
Коли президент Володимир Зеленський говорив про абсолютно нову, сучасну, енергоефективну, екологічну Безпечну інфраструктуру, то якраз дитячий садок в Овручі, який зараз за моєю спиною, побудований за кошти уряду Естонії, це є саме та новітня інфраструктура, яка сьогодні буде будуватися в Україні спільно з нашими міжнародними партнерами. Тому що українці сьогодні заслуговують на найкраще.
Садочок у Овручі – наш аналог естонських дошкільних закладів, побудований за усіма сучасними технологіями. Єдина відмінність – наявність великого і надійного укриття, яке облаштували в садочку задля безпеки дітлахів та педагогів. Невдовзі Естонія розпочне будівництво другої черги, котра також розрахована на 80 малюків. Окрім того, найближчим часом Естонська республіка на умовах співфінансування розпочне відновлення мосту в Малині, зруйнованого російською ракетою.